Слава Україні, слава ЗСУ! З усією повагою вітаю з Днем Збройних сил України наших військових, наших захисників, наших героїв. Спершу хочу подякувати кожному з вас, бо ви усі ці роки виборюєте кожний шматочок нашої землі. Ви за своїми спинами сховали весь наш народ України. На ваших плечах тримається доля України. Ви не побоялися взяти у руки зброю і захищати рідну землю. Я постійно говорив і говорю, сьогодні, завтра і післязавтра, я це говорив і буду говорити, що ви, наші козаки, наші всі військові, найсильніша армія в світі по духу. Ви всьому світу показуєте, наскільки сильно любите свій народ, любите свою батьківщину. Ви і тільки ви своєю силою духу і відвагою показуєте, як треба боротися за свою землю. Ви показуєте ще й те, як поважаєте себе, щоб не здатися навіть тоді, коли дивитесь в очі смерті. Ми, український народ, пишаємося і віримо у наших воїнів, у вашу мужність і силу. Ми багато чули, багато знаємо про подвиги наших захисників, повірте. Ми це чули і бачили неодноразово. І знаємо, що подвиги наших героїв стають уже історією. Історію, яку будуть прописувати в книжках по всьому світу, стають прикладами незламності і мужності. І знаєте, найбільше вражає те, що хоч наші військові прожили скільки болю, скільки всього того, що нікому не побажаєш, а вони завжди залишаються хорошими і добрими людьми. Знаєте, я часто дивлюся у очі наших героїв і бачу у них, скільки в них доброти в очах, скільки в них відваги в очах і водночас велику втому. Наші незламні та сильні духом люди, дуже низький уклін вам, наші герої. Я дякую вам за усе, що ви робите для нашої батьківщини. Саме завдяки вам ми тут в тилу живемо своє життя. Так, з прильотами. Але я говорив і говорю, нашим козакам, нашим військовим в окопах набагато важче. Я хочу, щоб ви знали, Ми для вас той тил, який завжди допомагає усім, чим може. Наші славні Збройні Сили України, наші герої, наші козаки. Я бажаю якнайшвидшої перемоги. Хочу, щоб всі повернулися додому живими і здоровими. Пам'ятайте, ми поважаємо вас і пишаємося вами. Ми молимося за вас. З вами Бог і Україна. Вічна пам'ять тим героям, які залишилися на полі бою. Ви назавжди у серцях українців. Також сьогодні хочу привітати вас з Днем Святого Миколая. Хочу привітати усіх українців і побажати почути найбажаніше слово для нас усіх. Це слово перемога. Бажаю нашим захисникам якнайшвидше повернутися додому, до своїх рідних, дітей, дружин, батьків. Схиляю голову в скорботі разом з тими, хто втратив рідних у цій війні. Знаю, що біль цей не пройде. З цим болем доведеться жити. Але пам'ятайте, що ви не самотні. Я говорив і говорю, я зі своєї сторони зроблю все для того, щоб ви не були забуті. І поки я живу, так і буде. Українці – це велика сім'я, яка обов'язково буде жити щасливо. Тому зі святом вас, дорогі українці! Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації! Слава Україні!